Якщо ти трейдиш на фьючерсах, якщо тебе цікавить ця сфера, залишся всього лише на хвилину, я тобі покажу, що ми забрали за потенційно 2 дні в нашому телеграм-каналі LudoMan. Поїхали. Ми з вами пішли в мій телеграм-канал і ще 1 серпня рекомендував набирати шорт позиції по bitcoin з зони 115 500 116 тисяч доларів. І також якраз таки в нас таргет був зона це 110 112 тисяч доларів. У нас там був, як ти бачиш, минулий ATH і також зона зацікавленості. І бачимо про те, що ми якраз ідеально дійшли до цієї позначки, набрали шорти по ліміткам і пішли вниз. І як ти бачив, по ринку ми зараз дуже пролились. Ось з цієї позиції ми набирали шорт позиції по bitcoin, фіксували їх в ось цій зоні. Як ти бачиш, ми від неї ідеально відбилися. І зараз йдемо знову ж таки в наш range зону, про яку я вас попереджував раніше. Це зона 117 тисяч доларів. Але зараз перші таргети по bitcoin, хто їх лонгує, це зона 115 900. І також ще вчора рекомендував набирати лонг позиції по ефіру і казав, що вже скоро він покаже свої круті результати. Також бачимо про те, що ми вже відбилися від цієї зони. Але якщо ми з вами зараз перейдемо на TradingView, але бачимо про те, що ми дуже гарно відбилися від цієї зони. Ефір в моменті зараз 3700 доларів, і це просто результат дуже колосальний. Як ми бачимо, вже плюс 91% чистого прибутку. Я нагадую, закрив цю позицію в 3540 доларів, бо я думав, що ми перед Америкою підемо вниз, але ми пішли ще вище, тому хто заходив і хто тримав позиції, вас вітаю з прибутком. А в чаті за останні 2 дні ми дуже класно, як ти бачиш, заробили. Не було у нас жодної мінусової позиції, тому, як ти бачиш, тут всі позитивні PNL і всі, хто заходив за моєю рекомендацією, зараз в плюсі. Як ти бачиш, про все пишу в своєму телеграм-каналі, коли заходити в позиції, коли виходити. І саме головне це те, що це все безкоштовно. Тому переходь в мій телеграм-канал, користуйся моїми сигналами і заробляй разом зі мною.